Серіал «Бункер» дає усе більше відповідей на свої таємниці. Сьогодні поговоримо про те, ким може бути Соло, що приховали суддя Медовз та бабця Вокер двадцять п'ять років тому, хто розгадає таємницю Сальвадора Квіна, жорсткого диску і не тільки. Однак почнемо з того, що автори допустили величезний ляп на початку другої частини. В кінці першого сезону Джулс виходить з бункеру та йде вперед, зникаючи за пагорбом. Навкруги вона бачить декілька бункерів, а з висоти нам показують, що їх купа. Потім нам назвуть цифру п'ятдесят. На кадрах чітко видно, що навколо інших бункерів не видно трупів. Однак вже у другому сезоні вона проходить буквально по головах загиблих. І Соло сусіднього бункеру підкреслює, що він знаходиться у сімнадцятому, а поряд вісімнадцятий. Були й незначні помилки. Джулс розбила свій скафандр, щоб зірвати його, коли закінчився кисень, в той час як шериф Холстон легко зняв його, щоб дістатися до дружини. Оці всі пересування її по новому бункеру виглядають дуже кумедно, особливо сцена зі стрибком до ай ті-кімнати. Замість того, щоб трохи посунути мотузку, вона вигадувала слона та ледь не вбилася, хоча потім дуже просто організувала свою доставку та проклала навіть місток. Перші епізоди другого сезону автори відвели на те, щоб розповісти глядачам про минуле персонажів та розкрити їх мотивацію, при цьому не забуваючи розкривати нові деталі всесвіту. Нам пояснили, що повстанці у сусідньому бункері перемогли, захопили когось з керівництва, він розповів їм усю правду про це місце, після чого його випадково вбили. Також вони хотіли потрапити у серверну кімнату, але їм ніхто не відкрив. Генератор був затоплений, тому єдиний для них усіх вихід назовні. Джулс після розмови з Соло теж розуміє, що єдиний вихід – повернутися назад, допоки не почався бунт і усі її друзі не загинули. Але у цих розмовах було декілька важливих моментів, на яких варто зупинитися детальніше. Усі ці розмови про минуле бункеру сімнадцять повертають нас до того, що ж там сталося з людьми, що деякі з них зуміли з прапором дійти аж за насип. Хоча ми зазвичай бачили на чистках бункеру вісімнадцять, що люди і у скафандрах не доходять до вершини насипу, падають помираючи. Важливий момент, розповідаючи про минуле сімнадцятого бункеру, Соло сказав, що коли усі вийшли, був чудовий день, а потім здійнялася буря і токсичне повітря повернулося, та всі загинули. Померли лише ті, що були на поверхні, але про тих, хто залишився в бункері, він нічого не сказав. Отже, повітря назовні може бути нормальним якийсь час, і цього проміжку цілком могло вистачити, щоб люди вийшли на поверхню, побачили пустку та повернулися назад. Судячи з того, що ми побачили, навіть вхід хтось намагався знову закрити, просто трупи цьому завадили. Також і другі двері, які зламувала Джулс, були зачинені.
А значить, якась кількість людей повернулася або не виходила та просто закрила двері за тими, хто вийшов. З цього витікає два питання: чи була ця буря контрольованою і що це за хмари повітря, які то токсичні, то не токсичні. Якщо отруєне повітря настільки сильне, що вбиває людей за кілька секунд, то якби воно потрапило всередину бункера, то усі мали б загинути. Джулс теж задається цими питаннями, але Соло тікає від відповідей. Він згадує про Рона Такера, який також відмовився чистити і не помер. Однак він торкався камери на відміну від Джулс. А значить, теорія про те, що якась отрута вивільняється, коли торкаєшся камери, не відповідає дійсності. Що ж сталося з Такером насправді, ми теж не знаємо. У четвертому епізоді ми бачимо, як Соло заходить у навчальну кімнату, де на одній стіні усе завішано малюнками з синім оком, таких же, як у нього, та майже одразу йде до дитячих рюкзаків. На одному з них теж є синє око, і я думаю, що це рюкзак Соло. Він аж руку до нього потягнув. Але на якийсь момент він зупиняє руку біля дошки з іменами дітей, які тоді там вчилися. На жаль, я не знайшов там лапіс, про яку він говорив. Однак Соло зупинив палець навпроти одного з імен, яке починається на G, можливо Джиммі або Джеремі. Коли я передивлявся цей момент, то він сильно похитнув мою впевненість у тому, що Соло про все бреше. Можливо, він вже так сильно збожеволів, що його особистість абсолютно інша порівняно з початком. Та Соло точно неодноразово був у цій кімнаті, і йому знайомі ці цифри на дошці, що стерла Джулс. На перший погляд, здавалось би, що вони дуже схожі на код до дверей, які намагалися підібрати люди, що залишилися у бункері. Однак Соло у моменті біля дверей вводить чотири цифри, а на дошці ми бачимо дві п'ятірки чи букви ес ес, а далі йде щось дуже схоже на дати, наче хтось щось переглядав та записував, якому року це належить. Спочатку я подумав, що це можуть бути артефакти різних років, але коли у фіналі четвертого епізоду Бернард показав ві ар-окуляри, то я зрозумів, що хтось переглядав старі відео та намагався зрозуміти, коли щось у світі пішло не так, що призвело до життя у бункерах. Останню дату на дошці мені роздивитися не вдалося, але там явно не далі, аніж дві тисячі п'ятдесятий рік. При цьому деякі дати з'єднані одним колом чи виділені. Четвертий епізод також більш-менш підтвердив теорію про те, ким насправді може бути Соло. Теорія про це та решта по серіалу «Бункер» вже доступна на Патреоні. Підписуйтесь. Чому у Соло одне око синє? Звичайно ж, що це може бути гетерохромія. Однак у четвертому епізоді Соло каже, що у минулому, скоріше за все, коли він був дитиною, дівчинці подобалися його сині очі. Він сказав це у множині. Гетерохромія зазвичай спадкова, а нам не показували хоч когось з подібним явищем. Однак цілком можливо, що спочатку Соло мав два синіх ока, а пізніше одне з них стало каламутно-зеленим через вплив серверної, проте очі Бернарда такими не виглядають.
До того ж, синє око ми бачимо і у бункері вісімнадцять на малюнках у підвалі, а значить, проблемі вже багато років, і вона повторюється незалежно від бункеру. Можливо, це якось пов'язано з виходом на поверхню, але як Соло міг бути там до повстання? Також можливо, що це була якась травма ока, отримана під час повстання. Нарешті можна сказати, що водні епізоди закінчилися. Ми перейшли до плану Джулс, який має повернути її додому, допоки там не почався бунт, який спричинить її ж витівка. Їй дуже потрібен скафандр, а не пожежний костюм, бо він не має шолома, а це головна деталь. Документ з тим, як костюм влаштований, вона знайде, залишається лише з'ясувати, як його зібрати. Також у кадрах трейлеру нам показували і інший акваланг, тож скоріше за все, Соло надасть їй хоч якусь підказку з цього приводу. Проте очевидно, що цей схиблений одинак не зацікавлений в тому, щоб Джулс покидала сховище, бо він точно не піде з нею, а залишатися знову на самоті навряд чи схоче. Паралельно з цими подіями відбувається зародження протесту у сусідньому бункері, і для мене наразі величезна загадка, чому у статуті прописано, що потрібно звинувачувати у заворушеннях саме механічний відділ, який відповідає за головне, за генератор. Це ж буквально виглядає, наче удар в обличчя самому собі. Можна ж звинувачувати родини тих, кого відправили на шахти, чи садівників, чи якихось злочинців. Ніхто ж більше не вміє обслуговувати генератор, а без нього усім кінець. І якби Бернард не намагався передбаченими ходами зупинити протест, у нього нічого не вийде. Люди вже почали думати, що їх обманюють. Вони відчувають, що від них щось приховують, і це змушує шукати відповіді. Утримання людей у бункерах – це найголовніше, і Бернард довів це у четвертому епізоді. Звичайно ж, мер і голова ай ті не збирався випускати суддю Медоуз. Він вірить у пакт більше, аніж у що завгодно, тому він ніколи не піде проти нього та інструкцій, які там є. Чоловік хотів знову взяти суддю під свій контроль, але коли зрозумів, що нічого не вийде, то використав для безпеки бункеру. Причому рецепт отруєної страви, мабуть, теж записали у пакт, бо шрифт та розмір книги однаковий. Відмічу, що історію взаємовідносин між Медоуз та Бернардом прописали просто шикарно. Це класичний Шекспір, який працює ідеально. Смерть зроблена також гармонійно та красиво. Авторам подяка за цю сцену. Але тут є цікавий момент, бо суддя після усвідомлення отруєння згадала про жорсткий диск, через який усе й почалося. Також у нас є один з колишніх керівників ай ті-відділу Сальвадор Квін, який щось приховав у кодовому листі, який скоріше за все є на диску. І тут у мене є здогадка. Ми маємо реліквію з качкою, яка схожа на флешку. Чи міг Джордж перекинути туди частину інформації жорсткого диску, який розбив Бернард? Але однаково залишається питання, хто ж зможе відновити код, якщо Бернарду це не під силу.
Звичайно ж, містер Лукас Кайл, який зрозумів усе про планету, просто сидячи біля вікна. Його не дарма нам повернули у цьому епізоді, бо після декількох безуспішних спроб розгадати код, Бернард піде до нього за допомогою, і той йому допоможе, бо не хоче помирати у шахтах, і він боягуз, який наразі вже точно не стане на бік повстанців з механічного. В одному з фрагментів трейлеру серіалу ми також бачимо, як Бернард заводить когось у таємну бібліотеку, і це ж очевидно Лукас. Також залишається загадка, де суддя пропадала чотири дні після свого зникнення двадцять п'ять років тому. Бернард не міг знайти її навіть за допомогою камер. Це або рівні нижче механічного, куди спускаються зараз Нокс та інші повстанці, або ще якісь приховані кімнати. Однак що такого вона могла дізнатися за чотири дні, аби потім повернутися, усе кинути та просто бухати двадцять п'ять років поспіль, і тільки вихід Джулс усе для неї змінив. Нагадаю, що двадцять п'ять років тому бабця Вокер також пішла на радикальний крок. Вона сказала, що не буде виходити зі своєї кімнати, і трималася своїх слів до моменту загрози для Джулс. Можливо, це пов'язано усе з тим же жорстким диском та інформацією на ньому, дізнавшись яку, ніхто нічого змінити не зможе. Видно, двадцять п'ять років тому з Медов сталося дійсно щось дуже жахливе, скоріше за все пов'язане з дитиною. На це мене наштовхнуло те, що вона плакала, коли дивилася відео біля моря, де була дитина. Чи не зробила вона аборт в таємниці від Бернарда? І на це могла наштовхнути її інформація з диску, а Вокер та її подруга приймали участь в аборті. Крім того, ми дізналися, що є місце під назвою Спадщина. Скоріше за все, там зберігаються або зберігалися матеріали з минулого до побудови бункеру. Однак де воно знаходиться та чи є там ще люди, нам поки не пояснили. Проте ми маємо ось цей кадр, який дає нам розуміння про те, як це виглядає. А знаходитися він може десь за цими дверима у серверній. Крім того, є питання, які видаються дуже цікавими, але ми досі не отримали на них відповіді. Які справжні мотиви Сімса у тому, щоб стати тінню Бернарда, адже він буквально одержимий цим питанням. В одному зі шматків трейлеру видно, що він зустрічається з Лукасом та отримає від нього пакт, скоріше за все той самий, що належав Сальвадору Квіну. Чому символ очей розкиданий по усьому бункеру, і нам не зустрічалися персонажі з такими очима у бункері вісімнадцять? І найголовніше питання – з ким тут говорить Джулс? Цей фрагмент з нового сезону, і поряд точно стоїть не Соло. Чи можливо, що вона знайде вихід з бункеру сімнадцять, але він приведе її у шістнадцятий або п'ятнадцятий? Або ж разом з Соло тут є ще хтось?
Мені не сподобався фінал епізоду. Люди з верхніх поверхів вже готові розірвати усіх з механічного, однак їх охороняють рейдери. Здавалось би, приберіть їх і справу буде зроблено. А так, Бернард дозволяє двом з них пройти разом з ним до юридичного у всіх на очах. Потім нібито відбулося вбивство і ті спокійно вийшли, а за ними неспішно виходить Сімс, і замість того, щоб кричати «Тримайте вбивць» або «Вбивці тікають», він оголосив тираду на дві хвилини і дав час тим втекти ще нижче, а вже потім оголосив їх вбивцями, і натовп взагалі не задався питаннями відносно того, що реально могло статися. Вони просто побігли вниз. Шанс, що Нокс та Ширлі зуміють втекти з двома пенсіонерками від скаженого натовпу, який відстає усього на два поверхи, приблизно нульовий. Та у кадрах різних трейлерів видно, що вони десь ховали бабусь та почали рухатися самостійно. Також люди з механічного почнуть будувати барикади, а потім поступово просуватися нагору, як було у сімнадцятому бункері. Для цього їм потрібно більше прихильників, і їм їх забезпечить ось ця ракета з повідомленням про брехню Бернарда. Саме цю штуку попросив Нокс зробити хлопця з якогось механічного поверху. Також нам показують бороданя тітушку Патріка Кеннеді, який тепер перейде на сторону протестувальників, бо Сімс, очевидно, його обманув та не стер йому пам'ять. Та повернемося до початку сезону. Керівники сімнадцятого бункеру навмисно затопили генератор, щоб зупинити бунт. Можливо б, це дійсно допомогло і вбило більшість протестувальників, але що б вони робили далі? Вода піднялася більше ніж на сто поверхів. Однак у другому сезоні ми бачимо, що якесь освітлення у бункері сімнадцять досі є, як і їжа і свіже повітря. Також вода не дійшла до садів, де якісь дерева. Чи могли керівники бункеру розраховувати на те, що вони зможуть вижити навіть після припинення роботи генератора? Скоріше за все, справжнє керівництво кожного бункеру, а не фейковий мер, має можливість зв'язуватися з головними керівниками та між собою, щоб допомогти іншим у кризових ситуаціях, наприклад, електроенергією. Так бункер був би цілком функціональним навіть без генератора. І тут є друге питання. Якщо дістатися з одного бункеру до іншого можна лише тунелями, як натякали нам у першому сезоні, то чи може їх бути декілька на різних рівнях бункеру? Джордж розповів Джулс, що знайшов величезні двері та зумів пройти під водою, але як саме не пояснив. Навряд чи вона буде пірнати на сто плюс поверхів вниз, а значить вона зуміє знайти або ще один тунель, або інший спосіб зв'язатися з вісімнадцятим бункером.
Звичайно, це може бути радіо, на яке нам натякали вже багато разів. Але попереду нас чекають епізоди з такими назвами, як «Спуск» та «Занурення». А значить, адреналінові спроби Джулс дістатися ще якихось затоплених поверхів не припиняються. Однак я не повірю у те, що вона зуміє опуститися занадто глибоко під воду. Також буде серія під назвою «Книга Квіна», того самого, про якого ми дізналися у крайньому епізоді, і яку нам показували в одному з трейлерів до серіалу. Сподіваюся, що там нам розкажуть про минуле, і ми дізнаємось більше таємниць.